Коротше, в мене тупо пам'ять закінчується, я в шоці, я просто... І давайте я буду якось а, дуже коротко, думаю, хоча б, ну, треба, хочеться вийти, все ж таки поспілкуватися, але не дуже надовго, тому що післязавтра в мене буде, е, коротше, лаптопер, і я тоді туди перекину, е, перекину вже свої фотографії, відео, тому що в мене, не знаю, я дуже багато всього видалила, а в мене все рівно чомусь заповнена пам'ять і все, хоч, все, хоча в мене раніше було набагато більше фотографій і відео, але відео все рівно знімалося, а зараз в мене, ну, просто зеро. Коротше, який в мене зараз стан? У мене зараз такий стан, знаєте, мені пишуть, я сьогодні а, о другій а, прокинулася, бачу, в мене багато повідомлень. У мене, коротше, мій, мій знайомий написав, можна червоне, знайомий написав мені, боже, що це таке? Повідомлення ще два дні тому, тому, а я не можу ніяк відповісти, бо не хочеться. А, це якесь подраз... подразнення. Бо не хочеться. Не те, що не хочеться, немає енергії. Знаєте, от буває таке, що немає енергії, в мене просто висить одне повідомлення дуже, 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 дуже багато. Є такі люди, яким я взагалі не відповідаю. У мене мій колишній вже дуже давно ми були разом, пише: позвони мені, бо я здихаю. Ну, щас. Вже зібралася, вже дзвоню, рятую тебе. Будь ласка, є особисті консультації, звертайся, плати гроші, і тобі допоможуть. Або мені. Ну, то я, я залюбки вислухаю, як я була на груповій терапії. Я вже розповідала, що тисяча п'ятсот гривень і слухаєш проблему людей. Ні. Ось так, ні, по плані <laughs> круто. Але ж, але ж, коротше, коротше. А, що ще в мене цікавого? Хотіла відповісти на коментарі швидко, тому що в мене, хотіла вам, я і квіточки вам показувала. У мене все, все збилося через брак а, пам'яті. Я вам, я це відео змонтую, а потім вам покажу свої цикламени. Зараз не буду ні, взагалі нічого, але зараз, може, дотягнуся. Абракадабра. Дивіться, яка краса, у мене ще такий рожевий є цикламен. Дивіться, це просто весна-весна.
Що? Так, швиденько відповім на коментарі, поки в мене, поки в мене є місце. А що? У мене, правда, не дуже багато підписників, але я в мене, до речі, вже з квартирою я все закінчила. У мене вже все готово, я вже нічого, ні меблі, вже нічого не буду привозити. Вже так, як зроблено, так буде в мене найближчий час стояти. Ну, можливо, я переїду на в двохкімнатну хіба що квартиру. Я люблю, чим більше місця, тим краще. Так, менше тексту, більш йдемо до діла. Мені треба новий телефон, я вже говорила, як я хочу Моторола. Моторола, але нема мані в кармані. Купити. У мене цей вірус просто жесть. А... Останній, почнемо з останнього відео. А мені так сподобався, коротше, в коментар. Такий харизматичний. Я не знаю, чи це, чи це чоловік, чи це жінка. Я думаю, що це чоловік. Ісус love you, you. Поляки файно живуть, столи викидуть, мівіну не їдять, шляхта. Ну, настільки, ну, харизма, клас. Так, харизматично. Ну, такі коментарі різні від користувача. Ось далі. А, так. Алла, гарно виглядаєш, ти найкраща господиня. Дякую. А, далі. Е, також від Ісус Love You You. Поляки файно живуть, усі викидують файні речі, в них і машини дешеві, а в Україні все дороге, абсолютно все. Хоча українці бідно живуть, це неправильно. У нас ціни однакові абсолютно, як в Польщі, так і в, в Україні, ну, в принципі, однакові. Але рівень просто заробітку зовсім інший. Тут заробітки, ну, більш високі, ніж в Україні, це факт. Але приємно, що в тебе зі сном все налагодилось, слава Богу. Мінікрафт — це Назар. Ну, в мене не, не наладилося до кінця, насправді, я е, сама по собі така м, тривожна, в мене тривожні розлади є, і через це я погано сплю. От людина, в якої депресія, вона спить дуже добре, і вона спить дуже багато. Вона таким чином е, іде від реальності і поринає в сон. І тому в неї такий хороший сон, в основному, в кого депресія. У мене Тривожні розлади, і тому і в мене дуже тривожний сон. Я можу прокинутися, поспати дві години, потім починаю ходити, іду на кухню, щось поїм, посижу, подивлюся, чи телевізор ввімкну, чи музику якусь послухаю, а потім я повертаюся. Через чотири-три години я тільки засинаю, можу заснути. Потім знову я прокидаюся. У мене дуже, дуже страшні розлади зі сном через те, що я, ну, в мене ця тривожність. А люди тривожні, вони дуже, ну, їм тяжко живеться. Наприклад, нормальній людині, коли їбуть мозги, то е, якби нормальна людина вміє послати. А я е, не посилаю, я починаю тривожитися, починаю нервувати. А воно все в мене відкладається, відкладається вже в нервній системі, в нервових клітках. Коротше, ви поняли. Так. Не можна вірити картам і ворожкам, треба вірити тільки в Ісуса. Е, ну, одне другому не мішає. Так, далі. Про сауну, до речі, ходила я знову в ту сауну, ще один раз мені сподобалося. Ходила, тому що мені подобається сам. Я ходила, до речі, в будній день, вже ввечері. Ходила, мені подобається, тому що я там голову відключаю. От тривожним людям. Я, мені там дуже подобається, тому що я там повністю відключаю свою голову, я слухаю музику, я відчуваю, що як моє тіло реагує на температуру. Тобто я не дивлюся на оточуючих людей, там вони в рушнику, чи вони голі, чи я, я не йду туди дивитися на... Я йду отримувати для свого тіла, для себе задоволення. Мені подобається хамам, коли багато води, оцей пару, і лягаєш на цей камінь, каміння там таке, ну, стіло це. Боже, ще якби мене масувало, я б взагалі, ще було б мені щастя. Там є масажисти, можна звернутися. Чекаю кращих часів, щоб знову туди повернутися, тому що в мене зараз мало того, що в мене, ну, коротше, коротше, воно вам не треба. Все, проїхали, проїхали. Що маємо, то маємо. Зараз що маємо, то маємо. Ось якось так. Якось так. Так.
Коротше, станція коротша. Ну, знаєте, це моє таке слово паразит. Коротше, я особливо, коли, знаєте, довго-довго відео не знімаєш, багато не спілкуєшся, я ж вдома сижу, нікуди не виходжу, і починається такий затик в мові, і починаєш слова паразити встроювати. Э, да, фильм, Сват, э, фильм «Сваты» интересно смотреть, мне нравится «Сваты три». Э, так, «Свати три» класно, я зараз дивлюся, до речі, «Свати сім», але я не знаю, де подивитися «Свати сім», не знаю, тому що немає на Ютубі. В Фейсбуці є, я дивилася перша серія, сьомий сезон, перша серія, другий сезон, друга серія першого, сьомого сезону вже нема ніде. Ну, тобто там є тільки якийсь сайт знайшла, там туди заходиш, і там така вузенька, от, ну, екранчик такий вузесенький зовсім. І там якось так, а нема так, щоб повний, повний екран був. Я взагалі на телевізор переключала. А, дивилася сьогодні, бачила, сьогодні гуляла, бачила оленя. Такий гарний олень, такий гарний, такий гарний, такий, знаєте, впитаний. А, такий хвостик такий задертий, білесенький. Ой, такий класний взагалі. І біжав десь. Тут, тут гори недалеко, а тут природа, тут мости ось ці, вони зроблені для тварин, щоб тварини могли перебігати. Ой, такий класний олень, але дикий. Я би, я б так хотіла погладити. Я взагалі мрію знайти оленячі роги. Дуже хочу знайти. Дуже хочу знайти оленячі роги. І хочу в зоопарк, до речі, поїхати. Поїду в зоопарк, буде класний контент, буде класне відео. В Краков, ну не в Краківський, я не знаю, чи це в Кракові, це зоопарк, треба пробити. Коли буде тепло, обов'язково поїдемо, погуляємо з вами, кавусі поп'ємо, морозиво поїмо і подивимося на звірят. І якщо мені повезе, я ще й поглажу, ну, якщо там можна буде. Я коли була в Синевирі, то в мене є відео, до речі, там, де вовки. Я гладила вовків. Клас, це клас, це клас. Я дуже люблю. Я наповнююсь свою енергію. Будемо вже зараз закінчувати, бо в мене капець, капець по пам'яті. Наповнюю свою енергію через тварин, через природу і побути одній. От тоді я наповнюсь, я тоді, ну, коротше, ви поняли.
Так, все, закінчую. Я так ненадовго, тому що в мене пам'ять. Післязавтра в мене буде вже, ну, лаптопер, я туди все перекину. Завтра я хочу, у мене є сумки, мені потрібно продати сумки. Я, до речі, вам покажу сумки. Можливо, комусь, хто в Кракові, потрібна сумка, або, можливо, не в Кракові, можна зробити пересилку. Завтра покажу сумки, буду виставляти. Мені дали, щоб я продала їх. Ціну не знаю ще, яка буде. Ось, ну, багато сумок. Ну, я не знаю, чи я сама не бачила, чи може їх декілька, я не знаю, але сказали, що в дуже хорошому стані. Мені потрібно їх продати. Це мене кішка подрапала. Це я так з нею граюся. Мені треба і кігті обрізати. Я дуже, я кошатниця, я дуже люблю котів. Е, так, все. Всім пока. І до нової зустрічі. Скоро почищу цей телефон. Все, всім пока.